Скажіть, будь ласка, Михайло, що у нас з постачаннями зброї? От ми сьогодні питали секретаря Ради нацбезпеки і оборони щодо того, що раніше мільярди, наприклад, наші партнери нам надавали фінансову допомогу оборони. Зараз під кінець року 280, здається, мільйонів. І пан секретар Данілов сказав, що ну це очевидно пов'язано з кінцем фінансового року, так би мовити. Точніше, з кінцем року, не фінансового, а з кінцем року. Скажіть, ми всі в очікуванні насправді літаків. Ну, окрім сьогоднішньої заяви про патріоти, ще хочеться і літаків.
Ну, літаки – це трошки довша така справа, і тут дійсно, якщо нам Словаччина зараз пообіцяла все ж таки передати свої Міг-29, тобто нам було би добре хоча б зібрати ті залишки радянських літаків, це теж було би непогано, бо їх можна відразу вводити до бою і відразу впливати на ситуацію. Що стосується нових літаків західного зразку, це справа і історія досить довга, це, скажімо так, кілька місяців, і це вже перспектива як мінімум наступного року, можливо, навіть другої половини наступного року. Що стосується Patriot, я думаю, що це надзвичайно важлива новина, яка зараз з різних джерел пішла, що завершується процедура ухвалення рішення стосовно виділення патріотів для України. Я думаю, що це було би надзвичайно, якщо б нам на найближчий час, у всякому разі, до кінця зимової кампанії надійшли патріоти, це було би надзвичайно ефективно.
Що вони змінять, Михайло? Що вони змінять?
Вони змінять ситуацію з точки зору можливості Росії завдавати по нам ракетні удари. Тобто ми говорили, що буде ешелонована протиракетна оборона, протиповітряна оборона України, коли будуть дальнобійні системи, які будуть прикривати території, і буде об'єктове ПВО ПРО, тобто це ті ж самі насамси, іріси, Т і буки, які в нас вже є. І таким чином у нас буде кілька рубежів, через які, звісно, ракетам і дронам буде важче проходити, і буде фактично досягатися, ну, скажімо так, 90%, можливо, навіть до 100% ураження цілей. Я думаю, що все ж таки зараз патріоти будуть, надходження є реальним. Багато хто говорить, що це дорога техніка, але статистика каже про те, що насправді в Сполучених Штатах зараз знаходиться близько 1000 таких комплексів і випущено до них близько 10 тисяч ракет. Якщо вважати це ринковими цінами, то дійсно це дуже дорого. Якщо ж говорити про, наприклад, той же самий ленд-ліз, то ці ціни відразу зникають і Сполучені Штати можуть передавати нам ці комплекси в користування А відомо, що за процедурою ленд-лізу все, що ми використаємо, воно списується. І тому для України це не буде дорого. А для Сполучених Штатів, ну, все рівно ці 10 тисяч ракет треба утилізовувати, їх треба використовувати, вже не можуть лежати там десятками років. Тому я думаю, що оцінки експертів, коли вони кажуть, що там мільярди доларів буде коштувати для України, я думаю, що можна знайти механізм, за яким ті комплекси, які вже є в Сполучених Штатах, які знаходяться на базах зберігання, вони будуть не таким, скажімо так, фінансовим тягарем для України, як це можна собі уявити.
Спасибі.
Пане Михайло, скажіть, будь ласка, про танки хочеться спитати. Адже ми пам'ятаємо, ця була тема, про яку нічого не було хорошого чути, а от почали з'являтися такі позитивні новини, що от ось танки можуть почати потрапляти до України. Скажіть, будь ласка, чи справді можна вже чекати отримання сучасної наступальної зброї, якої нам зараз так не вистачає?
Тут дійсно є проблема в чому? Проблема в виборі стратегії подальшого розвитку танкової галузі в Україні. Або ми будемо орієнтуватися на випуск української продукції, а ми знаємо, що в Україні традиційно дуже потужна бронетанкова промисловість, ми самі можемо виготовляти сучасні і перспективні танки, і особливо, якщо ми отримаємо додаткові технології від наших партнерів по НАТО. Або ми набираємо вже, або обираємо і набираємо, скажімо так, танків західного виробництва, там, наприклад, 1000 Абрамсів, нам тоді дійсно тобто на десятки років ми вже зав'язуємося на американських виробників. Я думаю, що тут треба все ж таки провести, я впевнений, що вже, мабуть, проведено стратегічний аналіз, як же нам все-таки діяти, оскільки під ті Абрамси треба буде повністю перебудовувати матеріально-технічну базу забезпечення, готувати спеціалістів, готувати дуже багато елементів забезпечення як у військових частинах, так і в наших ремонтних заводах. Тому це стратегічне рішення на десятиліття вперед і на десятки мільярдів доларів, отак можна сказати. Тому тут треба подумати і вирішувати дуже ретельно. Можливо, з цим і пов'язано цей процес довгий, тобто не таке просте рішення взяти там 500 Абрамсів привезти, вкинути, а далі думати, що з ними робити. Я думаю, в цьому є сенс не робити таких поспішних рішень.
Ну, певна стратегія в цьому повинна бути, да?
Можливо, все ж таки.
Угу.
Абсолютно.
Скажіть, а от хотіла вас спитати ще щодо балістичних ракет іранських. А чи підтверджується інформація, що іранці, мовляв, будуть обмежувати їм кілометраж в досягненні цілей? Чи щось відомо на цю тему?
Ну, якщо Іран раптом вирішив все ж таки діяти згідно з міжнародним правом, то дійсно при експорту ракетної техніки треба дотримуватись жорстко вимог 299 кілометрів, не більше 300 кілометрів дальність будь-якої ракети, які ви поставляєте на експорт, тобто балістична, крилата, немає різниці. Дрони не класифікуються як ракети, тому вони їх могли поставляти будь-якої дальності. А от ракети чітко проходять по режиму обмеження при передачі ракетних технологій. Тому якщо Іран дійсно вирішив так транспарентно діяти, то вони будуть вимушені дійсно обмежувати ці дистанції використання, дальність використання. Але, знову ж таки, це Іран і Росія. Хіба можемо ми їм довіряти, якщо вони навіть оголосять про зменшення радіусу дії ракет?
Так, справді, ну будемо дивитися, що називається. Спасибі вам величезне, Михайло. Тихого вам вечора. Михайло Самусь, воєнний експерт, був в ефірі загальнонаціонального телемарафону.
Дякую.